На подвір'ї після дощу все зазеленіло. Зараз 4 градуси тепло. Цвіточки вон цвітуть, голубенькі. Це наша вулиця. Йду на прогулянку. Це все я йду по своїй вулиці. Це наш центр. Це центр. Подивіться, яка красота. Добре утро, друзі. Друзі, готую сьогодні собі сніданок. І хочу показати вам, що я готую. І хочу сказати, що на цій неділі я, друзі, хочу трішки, я не знаю, як це вірно сказати, чи розгрузитися, щоб сказати, чи сісти на дієту. Я вже й не казала, що я на неї буду сідати, бо я не раз сідала за все своє життя. Я як сяду, а тоді як спригну, то все. Коротше, хочу присоєдинитися до Вікторії. Там я читала, що можна із кисломолочних греческий йогурт. Сьогодні я зайшла в магазин, сказали, завтра буде завоз, так що я піду його завтра візьму. Сьогодні взяла обезжирений творог, нежирний. Так що я буду замотувати лаваш, це буде в мене сніданок. А тоді, друзі, буду готувати, тут я понаставляла вже, опять ложкою махаю, буду готувати особисто для себе борщ. Я якось весь час лінюся тільки для себе. Лень, тут нічого не скажеш. Ну, а це попробую. Так, друзі, оце я наложую ложку творогу, гляну, чи ложку, мабуть, іще пів. Оце в мене нежирний творог. Творог. Тепер, друзі, порізала банана. Ложу банан до творогу.
І тепер, друзі, хочу орішків, щоб більше ще ситно було, добавлю орішків. Арахіс солоний. Ну, я не багато теж. Друзі, отак жменьку, я думаю, вам видно, да? Отак. Оце, друзі, в мене сніданок. Це на сьогодні. Бо я ще так дуже меню не роздивилась, не розподілилась і взагалі не знаю, друзі. Я хочу сама знати, чи в мене хоч трохи сили волі є. Може, я побіля людей та й сама стану людиною більш-менш. Не знаю. Буду дивитися. Все, що я буду їсти, друзі, оцей тиждень іменно, не весь час, а цей тиждень, я буду казати і показувати все, все чесно. З'їм конфет, значить, скажу або покажу. З'їла. Так, друзі, оце в мене лаваш і оце в мене вже чай. Я запарила. Оце, друзі, в мене такий сніданок. Друзі, поставила собі готувати борщ. Друзі, я тільки показую, як я готую для себе, особисто для себе. У мене канал не кулінарний, нікого я не навчаю. Я просто показую, як я собі буду готувати. Тут у мене картопелька кипить, а тут я поставила зажарку. Я натерла морквину і порізала цибульку, щоб заразом в мене готувалася зажарка. Зараз я, дівчатки, натру буряк. Буряк у мене закритий, у банці ось був, я закривала. Потім я відкрию фасольку. Фасолька в мене теж домашня. Помідори в мене є й домашні, але будуть помідори сьогодні такі от закриті. Це помідори кусочками в своєму соку. Друзі, зажарочка в мене готова, а я буду висипати в борщ капустку. Так, висипала капусту, хай трішки ще провариться. Друзі, капуста трішки покипіла, недовго, я не хочу, щоб вона була дуже м'яка. І я зразу вкидаю фасолю. І за фасолею я буду зразу вкидати, зараз візьму, консерву. Консерву, друзі, я вкидаю кільку, але я ще хочу вкинути он кусочок скумбрії копченої. Я хочу, щоб воно, знаєте, ну, чимось задобрити, щоб воно пахло як на природі, друзі.
Як на природі. І оце в мене він далі буде трішки провариться, і я буду тоді висипати зажарку. Друзі, вкинула лаврового листя, чесничку зеленого, приправи я вкинула до шашлика. Тепер, ну, це я так люблю, я що яку приправу люблю, таку я і вкидаю. Тепер кидаю солодкий заморожений перець. І зараз буду кидати ще чесничок, ну, той, що я заготовляла, той, що я заготовляла. І тоді буду до готовності, коротше, куштувати. Друзі, пісний борщ у мене готовий. Оце він має ось такий вигляд. Я рахую, що якраз і не густий, і не рідкий. Одне, що я спочатку фасолі півбаночки насипала, а потім, бо, як я говорила, що вона в мене вийшла кислувата, я по новому рецепту закривала. А потім, коли я покуштувала, то я висипала усю фасолю. Так що, дівчатка, кому, може, я напомнила, готуйте. Борщ вкусний.